Друзі, ось і настав той день, коли ми стоїмо біля фонтану. Температура на вулиці перевалила за 30 градусів і хочеться просто освіжитися, хочеться йти по вулиці, взяти собі щось прохолодного. Тому саме сьогодні ми розповімо вам про топові корейські напої, які продаються в нашому інтернет-магазині. Це фаворити серед наших клієнтів та також наші улюбленці. Погнали пробувати! Богдан мені підготував мисочку тупегі, але там не півімпап і не рамен, як вам могло б здаватися, а там всередині фанфіки. Фанти. Коротше, там папірці, на яких написані назви наших корейських напоїв, які ми будемо сьогодні куштувати. І я відкриваю кришку і абсолютно не піддивляючись, я обираю те, що я буду пити зараз. Сік з груші. Пахне дуже приємно, відчувається такий запах груші. Видно, як там м'якоть плава, ну зніми. Я один раз куштував сік з груші. У нього смак, до речі, такий досить насичений, і є відчуття, як будто ти взяв такий і грушу відкусив. Не солодкий, не приторний. Відчуваються ці шматочки м'якоть груші. І в цілому, якщо б він ще був прохолодний, то в літню спеку це найкраще, що може бути. Або взимку, коли вам захочеться компоту, берете сік з груші і Samguk, і у вас компот є. Клас. А ми починаємо далі грати в нашу безпрограшну лотерею, тому що я точно сьогодні поп'ю. <laughs> І так, сік персиковий. А, стоп, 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 його ж треба взболтати. Він пахне як персики, знаєте, ці продаються нектарини, лисі такі. Боже, прям супер персик на смак. Мені здається, я його не куштував ще, але, блін, класна тема. І це Magic. <laughs> Погода сонячна, жаркенька, змінилася на дощик. А це значить що? Що ми йдемо далі і далі крутимо наш барабан. Йдемо далі в нашому рандомному хіт-параді Чилсан.
Що нам потрібно знати про Чилсан? Його обожнюють корейці, він випускається з 50-х років та в ньому немає штучних підсилювачів смаку. Давайте спробуємо цей напій разом з вами. Він відрізняється від аналогу цього напію, можна так сказати. В ньому більш присутній присмак лайму та лимону, але більш відчувається лайм, так? Десь так. А якщо його пити в спекотний день, то це просто, як каже Богдан, must have. Далі у нас натуральний сік з чорниці, корейської чорниці. Ви собі це запам'ятайте і потім пийте. Це у нас 1,5-літрова, але ми знаємо, що Богдан дуже любить чорницю, тому нам це на один раз, йому на один раз. Зараз я трошечки скуштую, а потім Богдан все це вип'є. І розкаже вам у себе в інстаграмі, підписуйтесь на нього. А, пахне клас.
О, блін, аромат офігенний.
Якщо ви не куштували, у нас ще цукерочки, там є такі виноградні желешки, то вони пахнуть прям так насичено, як цей сік. Або цей сік так пахне насичено, як ті жувальні цукерки, як желейки. О, на смак як чорниця. Трошки терпкий такий. Тому завітайте на вечорниці і купуйте у нас чорницю.
Чорничний сік.
Йдемо далі. Дралоє. <laughs> Дралоє. Доктор Алоє. Ми знаємо про цей напій. Це доктор і він алоє. Ну, типа лікар. Ну, хай буде доктор. До речі, доктор Алоє, напевно, самий найкорисніший напій в нашому магазині. Цей напій має дуже багато вітамінів, які сприяють вашому травленню, сприяють для зниженню ваги та покращують самооцінку вашого тіла та сприяють самоочищенню вашого організму. До речі, тут плавають маленькі шматочки, схожі на шматочки алоє. Він не солодкий, і якщо він прохолодний в літню спеку, це must have. Клас, оце б сиділи з тобою все життя і пили б от це алоє.
У мене прям кусочок, у мене прям шматочок алоє залетів.
І цей відос повинен залетіти. <laughs>
Обов'язково. Друзі, лайк, підписка, будь ласка.
Коментуйте.
Ну, прикольний, реально. Він, ну, з Челсаном можливо, але ні. Ну прям прикольний. Справа в тому, що ти очікуєш від нього щось прям супер дивне, тому що, ну, алоє. Але насправді він на смак класний. Я не можу його порівняти з чимось.
І не солодкий, після нього не хочеться ще пити потім. Ну, типу, його достатньо, наче.
Та, і тут прям дуже великі шматочки, насправді. От те, що тобі потрапило, шматочки прям досить великі.
Без зайвих слів.
Morning Rice. Ще один незвичний напій корейський, який дуже полюбляють корейці. Вони почали його пити приблизно з 90-х років і п'ють його зранку. Тому він і називається Morning Rice. Якщо ви здогадалися із назви, то в ньому є рис. Можливо, ви хочете спитати, чому корейці так його люблять пити зранку. Все дуже просто. Він має дуже крутий ефект детоксикації організму. І після бурхливої гулянки з вашими друзями це буде найкращим, що ви зможете випити зранку. Також цей напій має знежирені інгредієнти, і тому він дуже класно сприяє на вашу фігуру. Ідемо далі, відкриваємо кришечку та дістаємо Мілкіс. Знаєте, чому я його так багато налив? Тому що цей напій найулюбленіший напій нашого відділу, а також це просто топ напій серед наших клієнтів. А для тих, хто ще не куштував, якщо такі ще залишились, то я трошки розкажу. Це газований молочний напій, який має приємний вершковий та молочний смак. І його можна домішувати в коктейль або змішувати з іншими напоями. І від цього він стане ще краще. Саме головне, що тут немає шкідливих домішок та небезпечних консервантів. А для тих, хто втомився від класичного мілки, є ще 3 смаки, які вам треба просто обов'язково спробувати. Спробуйте, просто спробуйте. Що ж, друзі, у нас залишився тільки один апельсиновий сік. На запах як апельсиновий сік. Друзі, це дивовижно. На смак це апельсиновий сік. <laughs> Але насправді корейці були б не корейцями, якби вони щось не придумали з цим соком. Цей сік містить дуже багато вітамінів та кальцію. І якщо ви відправляєте свою дитину в школу і даєте йому з собою пляшечку цього апельсинового соку, ви можете не переживати за нього. З ним будуть завжди вітаміни і ніяка його хвороба не візьме. На смак, якщо брати його з тими соками, які є на поличках, то він трошки відрізняється. Більш він такий апельсиновий все-таки. Це натуральні продукти. Немає відчуття, що він такий розбадяжений. Є така цілісність. Апельсин. Що ж, друзі, ми сьогодні спробували з вами дуже багато корейських напоїв з сайту samguk.com.ua. Тож освіжайтесь з нами, я сьогодні вже освіжився. Підписуйтесь на наш канал, ставте ваші лайки, коментуйте і побачимось!